тридцять першого жовтня в залі для засідань Васильківської райдержадміністрації відбулося чергове засідання громадської ради при Васильківській районній державній адміністрації.
Представники громадських організацій, які війшли до складу нашої громадської ради. Кворум абсолютний.
Цього разу на засіданні розглядалися актуальні питання життя району та його жителів. Про проведення громадської експертизи щодо готовності загальноосвітніх навчальних закладів Васильківського району до початку нового навчального року та стану медичного огляду учнів загальноосвітніх навчальних закладів необхідними спеціалістами звітували Сергій Некрасов та Віктор Веремейчик.
І я вважаю, і далі, якщо йде до питання, щоб навіть не тільки в школах, а на, на всіх підприємствах в обов'язковому порядку повинно проходити медичний огляд всіх ну, людей в нашій країні. Тому що ну, і екологія, і харчування ми все бачимо. І це все йде тільки до того, що ми знищуємо саме себе. Але наша задача, щоб наші діти були здорові. Що стосується нашого району, то дійсно я як депутат і підняв і запит, зробив, є відповіді відділу освіти, головного лікаря, комісії районної ради з питань охорони здоров'я Константин Юрійович Лупич, голова цієї комісії, зрушив з місця.
Про проведення громадської експертизи питань забезпечення дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування житлом, їх працевлаштування та вивчення питання безперешкодного доступу осіб з обмеженими фізичними можливостями до місць загального користування, транспорту, торгівельних закладів, закладів соціальної та гуманітарної сфери доповідав Олексій Пархоменко, який розповів про зрушення в питаннях будівництва нових пандусів, які відповідатимуть нормам, та кількість дітей-сиріт в районі, які потребують власного житла. Спільним рішенням членів громадської ради було вирішено направити листи до сільських та селищних голів тих населених пунктів, де проживають діти-сироти, з проханням сприяння в забезпеченні таких дітей житлом та роботою. Про проведення громадського контролю за санітарним станом об'єктів торговільної мережі селищ Калинівка, Глеваха та Гребінки доповідав Віктор Веремейчик. Після роботи в цьому напрямку пан Веремейчик підкреслив певні позитивні зрушення, проте закликав надалі не залишати без уваги це питання. Та однією з найважливіших тем, піднятої на засіданні, було вивчення екологічного стану місць проживання територіальних громад селищ Калинівка, Глеваха, села Крушинка, Лосятин та Селивінки.
Питання вивчення екологічного стану місць проживання територіальних громад селищ та сіл Калинівка, Глеваха, Крушинка та Лосятин і Селивонки. Да, це такі найболючіші у нас, в принципі, питання в районі. Хочу сказати, що мною та членами комісії вивчено детально екологічний стан цих місць. Наша пропозиція є направити відповідно протокольне рішення до райдержадміністрації та контролюючих органів, санепідемстанції, відділ екології та правоохоронних органів для подальшої перевірки та вжиття більш конкретних заходів. І, як я вже казав, потрібно виставити на громадське обговорення.
Крім того, на засіданні було затвердження рішення про створення інформаційного бюлетня Громадської ради при Васильківській районній державній адміністрації.
Для того, щоб дійсно територіальні громади і наше суспільство знало про те, що така громадська рада існує, вона не просто формально існує на папері, вона приймає якісь рішення, вона веде певну роботу, було винесена пропозиція про створення такого інформаційного бюлетня, де кожен з членів громадської ради зможе чи внести якісь свої пропозиції, чи написати, на їхню думку, цікаву статтю, яка могла б зацікавити людей, жителів певної територіальної громади, будь-яку інформацію. Таким чином, для того, щоб робота громадської ради була більш відкритою, більш прозорою, більш доступною для людей, і е, також хотів зазначити, що це один з інструментів, як ми можемо впливати на громадську думку, оскільки ми громадська організація, і буде, скажімо так, незаангажоване таке видання, де можна буде спілкуватися і публікувати інформацію.
На засіданні громадської ради стало відомо і про зміни в складі. Замість представників С К Глева та благодійного фонду розвиток Васильківщини до складу громадської ради увійшли представник Васильківської міськрайонної федерації боксу Артем Груша та представник громадської організації «Соціально-правовий захист» Василь Радь. Наступне ж засідання громадської ради відбудеться двадцять четвертого січня дві тисячі дванадцятого року.